Это наш двор. Лютий треш ми надибали просто випадково. Це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Нам просто зісватили одесити цей двір. Це в нас Новосельського сорок один. Вони кажуть, якщо ви не бачили давно треша, приїжджайте. Ми приїхали і нас не надурили. Це піп. Шановні мешканці, повідомляємо, що з десятого жовтня двадцять п'ятого року за адресою Новосельського будуть розпочати, розпочаті, дорогі грамотєї, роботи по ремонту системи водопостачання. З урахуванням даних обставин заздалегідь просимо вибачення за тимчасові незручності. Тимчасові? Вже десяте число було давним-давно і можна було щось зробити. По-перше, тут говно і воняє, вибачте, сильно. А по-друге, постає логічне питання, а як пройти у двір? Ідемо скакать. Індіана Джонс віддихає. Розумієш, аб-, абсолютно все одно, з якими ти потребами, якого ти віку, е, чи ти, можливо, з візком, з дитиною. Ну, пофіг, Портофранківський ЖЕК вирішив, що він розкопає і от зробить великий, е, котячий туалет. От ходять коти, це все запісяють, тут же он хтось собі бички кидають, ну а чого ні? Е, сказали тільки, що от люди нам з подвір'я, що труби проклали тільки на сьогодні. Ну і, можливо, ще десь ближче до Нового року закопають це все. Ніхто ж нікуди не спішить. Зачем? Труби поклали, ну можна ще перекурити кілька днів, потім ще кілька днів перекурити і аж потім закопати, можливо, колись. Портофранковський, от щоб у вас в кожного таке було в подвір'ї. От прям. Пане Сайчук і Портофранковський ЖЕК, будь ласка, якомога швидше врегулюйте це питання і закопайте цю яму. Люди не можуть жити в таких умовах і не можуть ходити, ноги ламати. Нам поскаржилися одесити, е, взагалі з іншої частини Одеси. В них теж, е, подвір'я виглядає приблизно таким чином. Але вони кажуть, тут це просто лютий треш. Це просто соромно. Тому, будь ласка, вирішіть питання. Е, це Новосельського сорок один. Умиляє просто, наскільки в нас все от через зад, я по-іншому не скажу. Тобто в нас, якщо вже щось роблять, то роблять по, по три роки. Ну, візьміть, розкопали, закопайте. Людям ж нереально тут ходити. А ввечері ходити, а вночі, пан Сайчук, Портофранковський ЖЕК. Вирішіть. Фу.
Ми бажаємо всім мешканцям цього двору здоров'я, бережіть себе і віримо в те, що це все забереться найближчим чином і що взагалі таких ситуйовин по Одесі буде менше. Якщо ви знаєте, що подібного трапляється, пишіть в коментарі. Ми поскакали назад, побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Пока!